Всім привіт! дев'ятнадцятий день інсайтів. Що відбувається з нашим тілом, з нами в той момент, коли ми щось відкладаємо на завтра або на потім? Так як я стала гіперчутлива, я відчуваю дуже-дуже багато таких дрібниць, які зазвичай люди не відчувають, я можу поділитися саме нашою реакцією. Як ми вирішуємо щось відкласти і що починає відбуватися з нашим тілом. І так, тільки як ми почали думати, що е, може не сьогодні, наше тіло починає розслаблятись, нам стає так добре. Насправді це всередині виглядає як сон, як ніби ми починаємо засинати. Така добряча втома. Але проблема в тому, що енергія вже була виділена на цю справу, і, ви думаєте, вона зникає? Енергія апріорі, апріорі не зникає. Вона починає тухнути. Як це виглядає далі? Тобто спершу ми таки розслабились, успокоїлись, все добре. Потім ми починаємо на будь-яку думку зробити оцю от справу, нам стає, е, як це сказати, ну якось одразу, знаєте, такий стан, як дуже тяжко. От від однієї думки вже погано, вже складно, вже от отак от поспати, тільки, тільки не робити. Проблема в тому, що ідея може бути реально навіть геніальна і робоча, там гроші принести, чи щось, ну, ну прям ну дуже-дуже класне. Але через те, що ми не виконали її одразу, ми спочатку входимо в спячку, потім е, наше тіло починає викидати тільки це не робити, ні, я не згодна. Е, наступне, що приходить, це якщо в когось є вразливість малейшої болячки, вони починають вилазити на поверхню. Ну, щоб ну, вже точно ніяким боком ти не пішов робити цю справу. І чим більше затягуєш, тим більше посилюються ці стани. І приходить той день, коли ти розумієш, ну, треба робити. Ну, вже без варіантів, вже далі нема куди тягнути. Тут все тримається на силі волі. Якщо м, це буде рішення прийнято через стан такий, як би, ну, я жертва, ну, ну, все плохо, я не знаю як, я не уявляю, як зробити цю справу. Тобто в стані жертви це вже все буде ще гірше. <laughs> А, якби ви її зробите, але після цього включиться додаткове страждання. Проте, а, як було складно, а, боже, а, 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 і ще трошечки похворіти, щоб тіло сказало, хо, оце мене вимордували. Другий варіант, коли включається сила волі, і ми беремо себе в руки і вирішуємо, що да, була фігня, більше так робити не буду, я усвідомлюю, все, пора брати себе в руки і йти робити. В цьому випадку трохи десь там перетрусить, буде погано, але сила, сила волі сильніша штука. Все-таки зробиш. І після цього так проб'є енергія. Просто почне мітати. До цього також треба бути готовим, щоб розуміти, що відбувається, щоб знати, як направити цю енергію. Тобто вона пробивається, і краще зразу мати якусь класну справу, щоб зробити після оцієї, яка вже трошечки протухла з часом. Нова справа для того, необхідна для того, щоб енергія, яка вскриється, не пішла в різні сторони. Бо там хтось напише вам як щось неприємне, і ви зразу на це зреагуєте на енергії. А якби не оцей от вибух, який був затриманий, який тримався протухшою енергією, ви б на ту саму справу зреагували, як типа, пофіг. Тому після того, як виконуєте щось, що давно собі обіцяли, щось, що давно відтягували, пам'ятайте, що у вас з'явиться енергія, і її бажано направити одразу на щось приємне. От такий сьогодні невеличкий екскурс вийшов, неочікуваний навіть для мене, про енергії, про тіло. Бо я сьогодні прям вирішила дослідити, а що буде, якщо я не запишу відео. Ну, я ж кожен день записую. Я відчула весь цей спектр просто миттєво, знаєте, по ступенькам пройшлось. Відчула, що буде зі мною, якщо я не буду виконувати те, що я самій собі вирішила і пообіцяла. Обіцянки – це не шуточна справа, так сказати. Якщо щось, якщо щось обіцяємо собі, маємо виконувати. Тому не просто так кажуть, якщо ви раніше собі щось обіцяли, ідіть виконуйте. Або прощайте собі по-чесному все невиконане, бо енергія, вона сидить, вона відкладається в тілі, вона створює болячки, вона створює неприємні події, тільки для того, щоб постійно сигналити: слухай, я тут взагалі-то є, я все ще тут, мене ніхто не використав, я тут тухну, а хочу якби що-небудь класне робити. Отак от відбувається. Скажіть, наскільки ви зрозуміли те, що я розповідаю, або, може, на своєму досвіді вже знайомо, про що я тут кажу, бо мова сьогоднішнього відео була трошки незвичною, знаю. І, звичайно, підтримайте лайчиком це відео, це для мене дуже цінно, і зустрінемось завтра на завтрашньому інсайті. Бувайте!